Друзі, маю для вас новинку. Тому, кому проївся паркан рваний, прийшов на зміну паркан гладкий. Ось така текстура. Просто божественно. Залишилися два отвори пустотілі. Сюди розчин ми не заливаємо. Розчин заливається тільки у квадрат. І зараз я вам покажу, як воно легко складається. Потрібно відділити по одному елементу правого і з нього скласти квадрат. Система в замок. Це дуже класно, дуже швидко і надійно. Телефонуй до нас.